Осінь. І отаке сонце. Привіт усім. Придбав ось такі панельки. 6 штук. Виробник ZN Shine. Маловідомий, але не no-name. Можна знайти його в рейтингу Tire. Значить, 1,90 м висота, що для мене має значення. Пізніше буде зрозуміло чому. Значить, ТТХ, напевно, я прикладу просто скріншот, щоб ніхто очі не ламав, не викручував собі шию. От, значить, хочу їх встановити під трекером, типу трекером своїм. Ну і зараз поясню, що да як. Стовпчики я вже залив, там ще буде трикутничок тут. Ну, це обріжу зайве. Коротше, а чому 450-ки? Бо влітку була тінь ось тут. Сантиметрів 20-30. 450-ки вони менші і акурат стануть без тіні. Я хочу встановити їх зі зміщенням, ось так от. Тобто ці тут, а ці трошки лівіше підуть. 6 штук. Якщо влізе, то ще додам до цього стрінгу тут 2 штуки з оптимізаторами. Теж 580. Коротше, якось так. Якось так. Якось так. А з цим стовпчиком я накосячив, бо він нерівно по лінії тут став. Усі стовпчики я нормально зробив. Ось вони йдуть в одну лінію тут. Тут було все правильно. А ось тут забувся, не встиг. Коротше. Ну нічого страшного, будуть вони там. Ті укоси буде трошки так от йти. Нічого страшного. Зараз буду відключати ось ці панельки, скидати їх з цього, як його, з профілей, бо мені треба профіль буде перенести в ту сторону. Подовжу його тут, протягну сюди. А, ну понаварю ж косі. Коротше, якось так. До речі, ось ця панелька згоріла. Можно сказать, успел до дождя. Он уже идет. Пролет установил. Его надо будет усилить. Хотя он, в общем-то, ну, гроза даже, да? Хотя он, в принципе, не так уж и плохо стоит. Вот уже По уровням всі діла. Так, минув тиждень дощів. Я продовжую нарізку. Кинув профіль. Єдине, що зараз, коротше, причеплю панельки, встановлю посередині. Край залишу, бо бачу, що великий вильот, треба його ще підсилити. І цей край залишу, бо буду подовжувати профіль, ставити укосини для того, щоб ще дві сюди додати до цього стрінгу. Нагадую, дві будуть з оптимізатором, бо тут тінь срання, коротше, і так далі. Ну, якось так. До речі, можливо, я занадто заморочуюсь, але старі отвори, які були вищі, під більші панельки, я вирішив позаклеювати залишками віброізоляції. Вона на бітумній основі. Ну, думаю, що мені не складно, а тут не буде нічого зайвого потрапляти. Так, накинув 4 штучки. На сьогодні все. Дратує мене це листя, зараз я його зіб'ю і все. На сьогодні треба працювати ще. Чик-чик-чик-чик-чик. Все, нема листя. Трошки бруду було. Якби їх ще сьогодні підключити, але трохи я не готовий ще. Над цим треба буде попрацювати. Сьогодні у нас 25 листопада. Вибачаюсь, часу геть не було. Хоча чому вибачаюсь, для вас це мить, <laughs> для мене це пару тижнів. Не було часу на запис відео. Вже змонтував ці 6 панелей. Все працює. Значить, ось таким чином я додав проліт. Просто з того, що було. Ось це було, ось це було навіть. От з однієї непотрібної конструкції вже це зняв. Ну, такий зробив, щоб був упор мінімальний хоча б, щоб воно там не телепалося. Яблуньку доведеться трішки підкоригувати. От. Блекаути у нас повним ходом зараз. Нема ані сонця. Ось таке ані мережі. Значить, ну, все стоїть, все працює, як я сказав. Тут у нас кут 55 градусів. Чому 55? Ну, бо просто так вийшло. Я не планував цей кут взагалі, ну, встановлювати тут панельки чи ще щось. Це були просто для міцності конструкції такі укоси не зроблені і все. Але згодилися. Значить, що ми маємо? Тут ми маємо 6 по 450, це у нас скільки? 2700, 2,7 по потужності. А тут у нас 6 по 570, це у нас 3, скільки там, 400, так? Щось таке, 3400 з копійками. А я зараз додам графік за сьогодні. Я ввечері, коли буду монтувати це відео, і ви зможете наочно порівняти, яка між ними різниця. Цей зараз встановлений під кутом 35 градусів. Чесно, лінуюся переналаштувати на зимовий кут. І, в принципі, думаю, що в цьому році сенсу немає від цього. Значить, будуть додаватися ще панелі ось сюди, до цього стрінгу верхнього. Будуть додаватися ще панелі в інше місце. Зараз у мене там дещо будується, і коли я закінчу, то теж покажу. Коротше кажучи, поки що так. Готово. Але щось я не розрахував. Треба було заздалегідь цей стовпчик підпилити, підрізати, щоб в рівень ця історія стала. Ну, зроблю вже трохи згодом. Це панелі нові, але я їх купив більш ніж рік тому, і вони стояли на вулиці. Тут ось з'явилися такі сліди від води. Ну, напевно, відмиється. Думаю, що відмиється. Так от це виглядає. Вильот тут у нас невеличкий, ну, але все одно трохи грає конструкція. Ну, я думаю, що не критично, тим паче, що воно у нас на низу стоїть. Будемо робити експерименти з оптимізаторами знову ж таки, бо кажуть розумні коментатори, навіть вже доходить до агресивної форми, що краще, ніж купляти оптимізатори, треба додати панелі. Ну, ось я додав панелі. І будемо робити експерименти і висновки, коли це все запрацює. Побачимо, як воно буде.
Ранок. Дивлюся я на ці дві панельки гарні. Напевно, будуть добре працювати без оптимізаторів. Так, красавчик? Незабаром перевіримо. До речі, цю тінь я взагалі раніше ніколи не помічав. А це тінь від стовпа. Воно ж від того стовпа. Ніфіга собі. Так що тут ще треба буде попрацювати над цим. Так, минуло тут ще трішки часу. А конкретніше ось. І тіней вже немає. Вже немає тіней. Зараз я тут десь причеплю графік на поточний час, яка там потужність.